Лицарі покажуть свою міць. Вперше в Палаці спорту Україна військово-історичні клуби влаштують чемпіонат України з середньовічного бою. 90 вояків мірятимуться силами і в масових боях, коли сходяться 5 на 5 лицарів. З переможців сформують збірну України, яка поїде на чемпіонат світу «Битва націй». У попередні роки «Битва націй» відбувалася у Хотині та Варшаві. Цьогоріч влаштують у Франції.
Ми робимо ті обладунки, реконструюємо, потім нас в них б'ють, ми бачимо, що ми зробили неправильно.
Оксанина лялька. Оксана Смерека-Малик запрошує на 15-ту виставку авторської ляльки до музею Шевченківський гай. Її мотанка незвична, традиційна, а каркасна. Тому й виглядають ляльки наче рухомі. Їх вже бачили на фестивалях у столиці, Чернігові, Луцьку, Луганську, на Полтавщині та Одещині. У добірку півсотні ляльок. Свою колекцію жінка створює циклами. Є гуцулки, француженки і навіть княжні.
Коли зробила і подумала, що це буде Анна Ярославна, я вирішила, що вона не може бути сама, адже вона поїхала до Франції з почтом. І вона мала бояринь, вона мала товаришок.
Богдан Козак святкує 50-ліття творчості. До цього ювілею заньківчанин вкотре перевтілиться у Сальєрі, адже на сцені ставитимуть виставу «Амадей». Автор вже встиг зіграти понад 120 ролей. У 2010-му отримав національну премію імені Шевченка за концертне виконання його поетичних композицій «Євангелія від Тараса» та «Думи». Рецепт успіху від Козака – це постійне віддзеркалення себе, наче жінка, яка проходить повз вітрину.
Ви автоматично дивитесь в вітрину, правда, як ви виглядаєте, як ви стоїте. Ви відчуваєте, як на вас реагують мужчини, які йдуть. Ви це чуєте? Значить, ви прекрасні актори.